І зі мною в студії блогерка, популяризаторка читання Емма Антонюк. Еммо, я вас вітаю.
Привіт усім.
Отже, говорити про читання для мене завжди честь. І ті, хто зараз нас дивляться, вони можуть, напевно, навіть побачити, в якій я кофті, а хто не може побачити, лише слухає, то тут у мене такий заклик дуже такий точний «читай», <laughs> знак оклику, бо...
А я інакше прочитала. Я прочитала «Читай».
А я якась така агресивна, навіть не пасивно, а цілком активно агресивна, якось так я бачу всю цю історію. І, власне, кожного разу, коли є будь-яка нагода в етері Громадського радіо, постійна аудиторія це точно знає і підтвердить, я весь час намагаюся порадити якусь книжку. От ми обговорюємо щось, якусь тему, якщо я знаю, що порадити, я обов'язково ставлю ці свої 5 копійок, щоб читати, і я реально активно закликаю до того читання. Ви це робите теж, ви теж вірите в силу читання, але почнімо спочатку і з того, як це все зароджувалося. Тому що я, наприклад, дуже багато чую, бачу від підлітків, зокрема підліток, про те, а навіщо читати, якщо це можна послухати в аудіоформаті, навіть ту саму книжку, можна фільм подивитися за мотивами, та й взагалі, ну, навіщо читати? Як в вашій історії, в вашому житті це все відбувалося?
Читати не обов'язково, це відповідь тим підліткам. Це як запитання, навіщо їсти смачну їжу? Можна гівна якогось з'їсти, можна з'їсти щось несвіже. Ну можна ж. Для чого обов'язково їсти смачну їжу? Читання – це першочергова насолода. Ми можемо позбавити себе цієї насолоди, а можемо не позбавляти. Тому читати першочергово потрібно через те, що це кайф. Просто на відміну від брокколі, яка дуже корисна, але не всім смакує, і треба прям звикнути до неї. Читання – це велика насолода. І якщо спочатку, зокрема у підлітків або в дорослих людей, не складаються стосунки з текстами і не можуть продертися крізь тексти, це йдеться лише про те, щоб підібрати класну книжку, щоб випрацювати у собі начитаність, щоб ставити собі запитання, які в мене стосунки з текстом, а чому я тут застрягаю, а що мені подобається, а який ритм оповіді в мене будується в голові, доки я взаємодію з текстом, а які у мене насправді смаки, а що може розчулити мене до сліз, а з чого я сміюся, і коли просто потім згадаю через рік після прочитання регочу знову. А чиї фрази я переформулювала і повторюю раз до разу, уже сприймаючи як свої, але це якийсь письменник сказав. Тобто це та історія, яка є суперкорисною, яка нас наповнює, яка допомагає нам більше проживати, краще формулювати думки, глибше дивитися на світ, більше розуміти речей і водночас це ще й насолода. Ось це, якщо коротко, для чого читати.
А як ви починали читати? Був якийсь момент, от коли клацнуло і, наприклад, почали читати багато, чи вкочувались поступово? Мені соромно зізнатися, але мій читацький досвід почався років 10 чи 9, ну, саме такого запійного такого читання, коли ти прямо пірнаєш в книжку і доки не прочитаєш до останньої сторінки не відходиш. Це була Донцова детективи. Мені було 10.
І нічого страшного, знаєте. Тут в Донцовій найгірше, що вона руська, а не в тому, що це детективи. Я зараз на цій стадії розвитку своєї читацької практики, що я не розділяю книжки на хороші і погані, є висока полиця, є нижчі полиці, але вони просто, ці книжки виконують різні функції. Тобто, хочеш зрозуміти онтологію і ресентимент, читаєш Гегеля, я не знаю. Хочеш якось краще пізнати досвід материнства, читаєш Катю Бльостку. І це не означає, що вона гірша, ніж Гегель, просто вона інші потреби закриває. Так само і з книжками. Подобається Люко Дашвар, ну, на здоров'я. Для когось це, типу, не, там, це, наприклад, не мій смак, але я вважаю, що це все одно краще читати, аніж зовсім не читати. Класна література закриває найрізноманітніші потреби, це нормально. Я почала читати в дитинстві. У нас просто велика бібліотека вдома, і насправді мені здається, що дітей і змушувати читати не треба. Тобто першочергово змушувати читати не треба. Просто треба залишати потрібні книжки на видному місці. На жаль, у мене це не були правильні книжки, це була здебільшого руська класика, і у дитини виробляються все одно складні стосунки з російськими персонажами, тому що вони, як правило, страждають. Чомусь нашу літературу намагаються подавати як стражденну, а російську як гуманістичну, якраз навпаки. Той самий Шевченко супергуманістичний, навіть Квітка Основ'яненко супергуманістичний, взагалі українські автори, вони гуманісти великі. А росіяни прям там пострадать вони люблять і в різний спосіб. І я багато читала російської класики, тому що як в будь-якій пострадянській чи радянській бібліотеці, якщо у нас вдома є книжки, найчастіше це не яскраві актуальні книжки українських видавництв, бо ми можемо згадати, на якому дні більшу частину незалежності України були українські видавництва. Української книжки не те, щоб було дуже багато. Тому я читала руську літературу і поступово перейшла на українські книжки. Я пам'ятаю, коли приходила в книгарню, я дуже дивувалася, чому мало українських книжок, бо я користуюся лише українською мовою. Але потім, коли я подивилася статистику, що 2012-го в книгарнях на заході України були 3 з 10 книжок українською, 3 з 10, тобто навіть не половина. І це ми говоримо про захід України, бо на сході, я пам'ятаю, коли в Криму я хотіла купити останню книжку Карпича Жадана, мені мама автобусом передавала. Навіть в мережевих книгарнях я казала, ви ж франшиза. Колись був книжковий супермаркет, така мережа книгарень. І мені казали, ми то франшиза, але є попит, є пропозиція. У нас ці книжки ніхто не купить по-українськи. Ну, то ми їх і не реалізовуємо, ми їх і не замовляємо.
Тому дуже класно там я почала відкривати для себе українські книжки з класика, як, напевно, всі підлітки, які читають з Дереша, Карпи, Жадана, з Андруховича, і так поступово вже потім перекладну літературу.
Я теж пам'ятаю ці прекрасні моменти, коли я пірнала в цей світ. От хочу зачепитися за фразу «дітей особливо і не треба змушувати читати». Я пригадую, чи ви сказали, і я одразу поринула в ці спогади, тому що я не пригадую, щоб мої батьки сиділи з книжкою. Вони почали сидіти з книжкою, коли ми приїхали там на одну з наших квартир, і в нас дійсно з'явилася саме бібліотека, тобто окреме місце, такі великі книжкові полиці, і, власне, батьки їх наповнювали. І це той момент, коли я взялася за ту злощасну Донцову. І я думаю, що тут був якийсь ось цей просто мавпування. От ти бачиш, що людина сидить, читає книжку і думаєш, а чому б мені не посидіти, не почитати книжку? Тому що до того це були лише шкільні підручники і, ну, там щось, що треба прочитати для школи як домашнє завдання. Можливо, це теж ще працює, якась така культура читання в родині.
Ну, хороші педагоги кажуть, що не кажи дитині, як робити, тобто дитина робить не так, як ти їй кажеш, а так, як ти робиш сам. І мені здається, що коли мама і тато нормалізовують практику, ну, нормалізовують читання як варіацію дозвілля, тобто дитина постійно бачить когось в родині постійно з книжкою, дитина ж насправді мавпує. Як ви кажете правильно, дитина хоче бути схожою на дорослих, дитина повторює слова за дорослими. Діти в родинах дуже мімікрують під дорослих і копіюють різні звички, і читання може бути однією з таких звичок. Ну, як діти бачать, як батьки поводяться на застіллях, а потім, коли в садочку у них солодкий стіл, вони цокаються і говорять тости з соком. Звідки це у них? У них це, тому що вони це побачили в дорослих. Але так само, коли вони бачать, як хтось сидить з книжкою, їм теж хочеться бути як дорослі і це повторювати.
Ну і звісно, що звичка, якщо ви просто зробили ритуал читання ввечері, перед сном, будь-який з цього відрізку дня, я думаю, що це також просто банально випрацьовується, і тут не треба далеко ходити, щоб шукати якихось таких прикладів в житті. Я би, напевно, ще поговорила про результати опитування ПІЗа, про які ви, я переконана, що знаєте, ось ті...
На жаль, <laughs> я б хотіла повернути час назад і не дізнатися.
Так. Отож, бо да, одні з останніх, які ми, власне, бачили, найсвіжіші, які показали, що підлітки українські, діти дуже погано читають і, напевно, найгірший показник в умінні аналізувати текст. Тобто вони, навіть якщо і прочитають, вони потім не можуть з цим текстом якось взаємодіяти, там банально усвідомити, що вони прочитали, переказати, якось проаналізувати і відрефлексувати. І це величезна проблема, тому що, ну, це абсолютно прикладна навичка. Мені навіть дивно, Я не знала, що ПІЗа взагалі досліджує цей момент, тому що це ніби настільки очевидно, як ходити, але... І тут, напевно, напрошується питання щодо книжкових клубів, які мають на меті якраз аналізувати тексти. Чому для вас важливо мати книжковий клуб? Це суто з популяризації самого читання чи можливості комунікувати з однодумцями, чи що? В чому був мотив взагалі його створити?
Головний мотив був, щоб отримувати насолоду. Це було прям найперше бажання.
Угу.
Наш книжковий клуб «Вовчиці» ми з Яною Брензей заснували, коли був локдаун. Я захворіла на ковід, я не могла вийти з дому, я жила на Відрадному, це спальний район Києва, де мені було дуже самотньо, я була одна з котом. І, звісно, я була на самоізоляції, не могла ні з ким взаємодіяти. І тоді я запропонувала своїй подрузі, колезі Яні, давай зробимо книжковий клуб. В мене в прямому етері в Інстаграмі. На першому нашому книжковому клубі був присутній в прямому етері мій тато і ще троє-четверо людей. Зараз наші книжкові клуби збирають десятки тисяч людей, які слухають з нами про книжку, читають з нами книжку і обговорюють її. Починалося все банально, щоб разом провести час з насолоди, але я теж не вірю, що з-під палиці можна зробити класні проєкти. Може, комусь і вдається, але коли ти, навіть якщо в тебе буде, не знаю, нуль слухачів чи відвідувачок, навіть якщо ти все одно хочеш це робити, бо не можеш не робити, як правило, це приваблює людей. Щодо ПІЗи, я пам'ятаю, коли ця міжнародна система оцінювання якості знань підлітків, ну, школярів, старшокласників, тільки з'явилася в Україні. Я тоді працювала на телебаченні, і тоді ще міністеркою була Ганна Новосад, це було до вторгнення. І тоді також були жахливі результати ПІЗи, і з читання також. Діти могли фізично прочитати літери, але погано опрацьовували інформацію. Я тоді пішла в школу як журналістка на урок літератури. І, звісно, ми звернулися в управління освіти, нам дали найкращу з найкращих шкіл з мультимедійною дошкою. Ну, тобто, зазвичай, якщо журналісти хочуть прийти в школу, вам дадуть школу, яку не середньостатистично. І ми прийшли в цю показову школу, і я відбула найнуднішу у своєму житті урок літератури. І байдуже, що там була мультимедійна дошка, це не допомагає. Частину уроку дітям просто показували портрети якихось дядьок вусатих, і діти мали сказати, хто це, Коцюбинський чи Котляревський, просто візуально за портретом назвати прізвище. А потім там були якісь цитати, за якими складно насправді ідентифікувати автора, тому що це просто цитата, яка ще й не завжди відкриває, натякає тобі на контекст книжки.
Потрібна штука, <laughs> навичка.
А, ну, можливо, за стилістикою можна вгадати автора, але це старшокласники, які не відбивають, що вони читають, і вони за цитатою просто вгадували, і було видно, що вони тикають пальцем в небо.
І потім у них були, потім вони на пам'ять розказували якісь частини. Ну, я вийшла після цього уроку, і на секунду в мене промайнула думка, я більше ніколи в житті не візьму книжку в руки, тому що нічого нуднішого я не проживала. І я, як людина, для якої читання – це кайф, після цього уроку подумала, чесно, я розумію цих підлітків, вони не тупі, вони просто не хочуть це з собою робити. А це була, ще раз нагадаю, показова школа. Тобто, що відбувається, коли мультимедійної дошки немає, коли це не найкраща школа, в яку посилає управління освіти, мені складно уявити. Тому, звісно, здебільшого уроки літератури тримаються на вчителях. Якщо вчителі достатньо кваліфіковані і самі страшенно люблять літературу, то, можливо, щось вдається, але також вчителі дуже сильно зарегульовані навчальним планом, бюрократією, низькими зарплатами. І часом любов до літератури за роки такої роботи може, ну, я не знаю, напевно, трішечки розвіятися. І на виході ми маємо школярів, які, ну, не розуміють, що вони читають. І насправді тут ж у нас ми не маємо вигадати, що робити. У нас є, наприклад, досвід Естонії. В Естонії є уроки читання, це не уроки літератури, це прям уроки читання, де вони вчаться вибудовувати стосунки з текстом. Тобто вони читають щось, це ніяк не пов'язано з авторами, з епохами, з історією, теорією літератури. Вони просто читають якийсь текст, вони ставлять собі запитання, що я відчуваю, коли це читаю, чому тут саме така погода, чому тут використаний там кіт, а не ще хтось, а на кого би я замінила цю тваринку в тексті, а що би тоді змінилося в тексті, якщо замінити цю деталь, а чи би змінилося щось? І вони ставлять багато питань щодо текстів, і найголовніше, вони ставлять питання собі, як я почуваюся, коли я це читаю, в якому ритмі я це читаю, ще багато питань. Таким чином, у них текст – це не просто сукупність букв, які треба відтворити ротом або в голові відтворити. У них текст – це щось живе, що їм про щось розказує, вони вчаться це зчитувати. Це насправді дуже просто, тут не треба якоїсь дуже, дуже великої роботи. Але ці уроки читання роблять з дітей вдумливих читачів. Як це у нас відбувається? У нас є хрестоматія, де ще є часто радянське трактування, бо я ще в школі вчила, що Шевченко боровся з буржуазією.
Ого!
Ну, це пострадянська штука, коли з нього робили, типу, він боровся з панами, це був, типу, протокомуніст. Часто переписані ще з радянських методичок інтерпретації текстів. Діти вчать ці інтерпретації текстів, потім читають самі тексти, але вони вже пам'ятають, про що має бути цей текст. І в підтвердженні моїх слів, ми ж пам'ятаємо, був цей скандал з якимось із фільмів Антоніо Лукіча, де в кінці дитина розказувала про текст Тигролови Багряного. І коли переказувала, вона переказувала якийсь радянський погляд на текст, прям дуже явно переказ радянських критиків, як правильно читати цей текст, і він зовсім не відповідає тому, що писав Багряний, але видно, що Лукіч десь це взяв і дав актору в уста, а десь це взяв, це могло бути спокійно з українського підручника. І як таким чином діти будуть розуміти, що вони читають. Тому, звісно, книжкові клуби тут допомагають.
Є якісь спостереження за певним прогресом, який відбувся, наприклад, в читачів, читачок, які, наприклад, там долучилися в самому початку, і, можливо, ви спілкуєтеся і знали, що людина, ну, не дуже читала, або там дуже вибірково, і там дуже рідко, а потім це змінилося, і за рахунок чого, власне?
Та, ми спостерігаємо прогрес. У нас є постійні учасниці, які ще з Інстаграму, з якихось наших перших клубів з нами. Перший результат, який ми найчастіше спостерігаємо, люди, які починають читати постійно з книжковим клубом, вони кажуть, що раніше, якщо книжка нам не подобається, ми розуміємо, що книжка не подобається, або заходимо в довгий нечитун, або перестаємо читати, або ще щось. Зараз, коли книжка нам не подобається, ми з цікавості можемо не залишити просто через те, щоб досліджувати себе, доки ми взаємодіємо з цим текстом. Дуже багато було таких відгуків, коли ми читали «Майстер корабля» Яновського, місцями людям було тяжко бути з текстом, але коли ти багато читаєш, ти вже виробляєш в собі розуміння, що книжка – це не тільки тоді, коли захоплює, ти не можеш відірватися. Та, це важливо, якраз це книжки серця, які найбільше затягують в читання, але прекрасність читання в тому, що це може бути і робота з собою, і дослідження себе.
Це 100% однозначно, і я часто себе на цьому ловлю, коли думаю, а чи не покинути мені книжку? І я думаю, ну, якщо я зараз покину книжку, то тоді я ніби не буду мати цілісного враження про неї, щоб якось її скласти і могти дати якийсь відгук. Власне, чи всі книжки ви дочитуєте, які починаєте?
Я дочитую не всі книжки, але я маю правило дати книжці 100 сторінок.
Угу.
Тобто, якщо я читаю 100 сторінок і на 100-й сторінці мене не переконали, я без проблем кидаю, значить, це зовсім не мій текст. Звісно, якщо це прям дуже погано написаний текст, прям відверто погано склепаний, на 50-й сторінці можна піти, але раніше не покидаю, тому що, ну, на 50-та сторінка – це якщо халтура, відверта халтура. Але 100 сторінок даю книжкам. Але тут же ж таки це нормально кидати книжку. Але
Ну, не всі так думають. Потім мучаються провиною, і ось це старе добре, до якого, не знаю, як вас, але мене привчали, якщо ти почала, ти мусиш завершити.
це історія про те, що коли ти їш смачне тістечко, не виникає в тебе питання, мушу я завершити чи ні. Ти просто його ковтаєш, тому що тобі класно. З читанням так само, це першочергова насолода. Іноді взаємодіяти з текстом, який не твій, це також насолода. Але для того, щоб це проживати, уже мати різні стосунки з текстом, Тому що це як стосунки з людьми. Може бути кохання, коли ви просто з першого погляду зрозуміли, що ви одне одному підходите, може бути довге спілкування, в якому ви щось з'ясовуєте, може бути, я не знаю, на одну ніч, а може бути на все життя. Так само з текстами і жанрами. Ти просто краще розумієш себе, але для цього треба там, так не буде з першою книжкою, але так буде з 10-ю.
От, власне, про різні жанри теж хочеться сказати кілька слів, тому що я постійно повторюю і закликаю читати те, що вам дійсно подобається. І це нормально, якщо це детектив, якщо це фентезі, якщо це, ну, господи, young adult, що завгодно, от нон-фікшн, подобається, читайте. Але разом із тим я також, особливо коли ще там намагаюся якось мотивувати людей до саморозвитку, а також протидіяти і попереджати деменцію, наприклад, і усілякі пов'язані неприємні з тим процеси, кажу про те, що інколи треба зробити це над собою, над зусилля і почитати щось таке для навчання, не в сенсі підручник там 8 класу фізика, а щось таке, що ви відчуваєте, що ви над ним працюєте. Чи включаєте ви в своє читання такі книжки?
Ну, для мене часто книжки, де відбувається якась глибока інтелектуальна робота, так само проходять по квоті насолоди. Наприклад, зараз я читаю «Ерос і Психею» Володимира Єрмоленка. Там дуже багато фактажу з літератури, історії культури, філософії. І, звісно, це є почасти і наукова праця, написана як нонфік, але це людина, яка має науковий ступінь, писала це. І, звісно, це і інтелектуальне збагачення, і внутрішня інтелектуальна робота, але водночас це насолода, тому що будь-який добре написаний текст – це не винятково ти мусиш над ним страждати. Якраз навпаки, якщо людина любить писати і вміє писати, часто це має і прекрасну стилістику, як якісний нонфік. І от Володимир Єрмоленко – це прекрасний приклад того, як можна писати гарним стилем, чудовим ритмом, реченнями, які от я таким тоном всередині в своїй голові не читаю жодного автора, як Єрмоленка. А ми досі пам'ятаємо, що я читаю нонфікшн і що це почасти місцями складний текст.
Як ви обираєте, яку книжку читати? Це якісь телеграм-канали, якісь, не знаю, розсилки видавництв? От на що ви взоруєтесь і як новинки обираєте?
Я підписана на всі видавництва. Я підписана на їхні сторінки, я дивлюся, що у них виходить. Іноді це просто емоційно, коли мені подобається обкладинка, і я вже гуглю цю книжку. А іноді мені просто соцмережі підкидують, наприклад, блоги Ростислава Семківа, це викладач Києво-Могилянської академії, Богдани Романцової, це блискуча літературна критикиня. Я стежу за шаленими авторками, намагаюся читати тих авторок, яких вони згадують у своїх блогах. Тобто, якщо ти підписуєшся на якісь навколо літературні блоги, там Богдана Неборак, наприклад, або Анастасія Євдокименко, я перепрошую, вибачте, дуже часто плутаю прізвище, на жаль, дуже-дуже прошу пробачення.
Євдокимової, так.
То коли ти просто підписалася протягом дня на 5 якихось таких блогерів чи блогерок, або на сторінки видавництв, час від часу книжки перед твоїми очима вже стають частиною твоєї рутини, яку ти проводиш онлайн.
Хочеш, не хочеш, а книжку якусь купиш, це точно.
Та, книжка – це емоційна покупка, я згодна.
І дай Бог більше таких покупок. І, напевно, на сам кінець, можливо, ще якихось порад, що почитати, вже тут прозвучали. І «Майстер корабля» Яновського, і Єрмоленко, «Ерос і Психея», також є ще «Плинні ідеології», «Далекі близькі», його авторство, хороші книжки.
І обов'язково «Ловець океану» – це його художня книжка, і вона прекрасна, це для великої насолоди.
Так. Так, і, можливо, ще кілька авторів, не обмежую жанром, стилем, взагалі форматом, обсягом. От перше, любе голубе, що спадає на думку.
Ну, оскільки ми, українці, це чомусь люди, які дуже швидко забувають, або яким не те, щоб перестає боліти, це неправильно буде сказано, але ми якось швидко розслабляємося. Тобто в момент ми вміємо напружитися, але недовго це з собою проносимо як суспільство. То, звісно, «Позивний для Йова» Михеда, автор Олександр Михед, дуже важлива книжка, але майте на увазі, вам буде дуже класно читати, він круто пише, але буде боляче, вона може ретравматизувати, я попереджую.
Боляче.
Так само, як книжка «Бахмут» Мирослава Лаюка, це наступна книжка, яку ми читаємо в книжковому клубі «Вовчиці», будемо про неї говорити в кінці квітня, але це важливі тексти, і ми і в Україні, і за кордоном маємо проживати ці тексти, вони написані нам і про нас, хоча вони так само для іноземців можуть промовляти, звісно. А з останнього, знаєте, я прочитала оця книжка, я думала, ну, бульварне чтиво, але про неї часто тіктоки записують, думаю, почитаю. І це прекрасна книжка, ось цей снобізм іноді в мені присутній внутрішній, що, ну, що ж ти будеш таке читати? Це роман, який називається «Сім чоловіків Евелін Гюго».
А обожнюю її, теж раджу всім.
Прекрасно написаний роман, якісний, з чудовими посилами, меседжами. Попри це, це роман для того, щоб розслабитися і відпочити.
Відключитися, так.
І гаряче хочу порадити. От просто ви мусите це прочитати. І ви будете дякувати нам з Єлизаветою точно. Ви не пошкодуєте, я гарантую. Це Майгуль Аксельсон, книжка називається «Квітнева відьма». Звісно, її розкупили, я її прочитала, я про неї розповіла в блозі. Те, що було залишки накладу, розкупили протягом 2 діб, і її не залишилось. І зараз видавництво «Комора» додрукувала наклад. Називається «Квітнева відьма». Це фантастична історія. Я потім знайшла в Ютубі розбір цієї книжки з Оксаною Забужко. Ви мусите це прочитати. Вона глибока, вона цікава, вона драйвова, і ви будете ще про неї думати і носити її в собі багато-багато днів і місяців.
Ну і доки ви дописуєте, власне, всіх авторів, авторок і назви, я дякую блогерці і популяризаторці читання Еммі Антонюк. Дякую дуже за розмову і заклики.